Розумним бути звучить нудно.
А я люблю бути дурненьким, бо це смішно.
Можна бути розумним і все одно веселим. Хочеш спробувати? Дай мені бомбезну мозкову інструкцію.
Це що це таке двійка?
Синку, я маю здати тебе в армію.
Ти мене здаєш в армію! Ти мене що, не любиш?
Та люблю, синочку. Просто я хочу нарешті полетіти у відпустку під пальми, знаєш, хоч трохи відпочити.
То замість татку на пляжі я буду носити автомат?
Ти сильний хлопець, а ще я завжди.
От і все, синку. Я привіз тебе в армію.
Я збираю речі. Не можна сидіти в армії. Цей батько зарплатить за те, що він відправив мене в армію. Шкарпетки є, мій ведмедик теж, печиво обов'язково, кофта, каністра. Ой, ще цей штурмовий шолом не забуду. Тато каже, що я тут маю служити, а як
Батько, ти за це заплатиш, за те, що відправив мене в армію.
Ти повернувся?
Але як?
Отак.
Ха!
Ти ще й сильніший став, синку.
Та це тільки початок.
Мій синок вдарив мене в око. Навіщо ж я його відправив в армію?
Ой, пробач, тату.
Та нічого, це ж його локоть, не ворог. Кажуть, око моргає в середньому 15 разів на хвилину, моє зараз удвічі швидше. Ха!
Не хвилюйтеся, вирвемо зубчик і все.
Олівець у моєму носі.
Дивись, я можу ним ворушити.
Цієї весни найхаотичніший герой виїжджає за кордон.
Україна? Це ціла країна! Вау!
Він
Ти можеш бути хоч і один раз розумний.
Ні, батьку, не хочу. Краще я буду дурний, чим розумний.
Слухай, бути розумним весело.
Ти можеш дізнатися, як працюють райдуги, або чому голуби кивають головами.
Так, зіграю гру Капітан Ексімарк в ділі і буду крутий.
Ой, вірус, мені хана.
Синку, ти завантажив гру та ще з вірусом.
О, і чому ти лялька?
Я Марвін. Зовні, можливо, м'яка іграшка, а всередині купа тепла і трохи мудрості. Ось такий я.
Це дивно, але цікаво.
І знаєш що, маленький факт, мене набили бавовною, яка добре
Знаєте, що коли людина поводиться так, часто це не від розуму, а від страху показати, що чогось не знає. Ми можемо допомогти йому навчитися. Трохи терпіння, трохи тепла, і навіть найзліший хлопчина починає світитись добром.
Украв татову машину! Вперед, машина! Врум, врум, врум!
Гонщик номер один!
Синку!
Що ти робиш?
Поверни мою машину негайно! Просто маленьке коло, тату, дивись.
Вантажу месенджер Макс. Швидше, швидше, опа, пішло. Буде ловити даш на парковці. Ха, вилазь, пухнастик. Помилка, вірус, блін.
Приставку! Ура! Нарешті, нарешті! Пограю! Давай сюди, відкривай коробку. Стоп! А де приставка? Батько! Де моя приставка?